Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх Твоїх блаженних заповідей, щоб, перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що вгодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, є така древня розповідь про одного єврейського вчителя на ім'я Гілель. Він, до речі, був вчителем Гамалиїла, а Гамалиїл був вчителем Савла, якого ми почитаємо як святого апостола Павла. І ось до того Гілеля прийшов один чоловік, невіруючий, і запитує його, кажучи: «Вчителю Ізраїля, ось у вас, євреїв, є дуже багато законів, дуже багато приписів, і в тому всьому важко розібратись. От якщо тобі вдасться пояснити мені весь закон, поки я стою на одній нозі, я стану віруючим, я буду зберігати закон». Тоді Гілель сказав: «Ставай на одну ногу». І коли той став, Гілель промовив: «Не роби іншому того, що не хочеш, щоб зробили тобі. В цьому бо весь закон і пророки, все решта тільки коментар». І ось те, що сказав Гілель, воно відомо в людській культурі, у світовій культурі, як золоте правило, бо подібна мудрість, вона лунала всюду, і в Китаї, і в Індії, в літературі мудрості Ізраїля.
А зараз ми з вами почули іншу мудрість, інше золоте правило. І це правило звучить: все, що хочете, щоб люди вам зробили, зробіть ви їм перше. В чому відмінність? Тобто, як ви бачите, Євангеліє не просто закликає стримуватися від зла, не завдавати комусь шкоди. Ні, Євангеліє закликає до діяльної любові, закликає до служіння один одному. Євангеліє закликає не просто чекати або вимагати від людей, що вони щось мають зробити для нас доброго. Євангеліє, а сам Господь сьогодні нас закликає чинити першими. Не чекати, не вимагати тільки від себе. Думати, що я можу зробити і що я маю зробити. От в цьому відмінність мудрості Євангелія від просто мудрості світської, мудрості людської. Дуже важливо. Я думаю, всі ви пам'ятаєте розповідь про страшний суд, можете собі її прочитати в Євангелії від Матея, 25 глава, коли Господь буде судити. І Він не буде питатися, Він буде нас судити не по тому, що ми зробили поганого чи злого, бо це по-людськи помилятись, спотикатись. Він буде нас судити по тому, що ми не зробили доброго. Бо все, що ми не зробили доброго ближнім, ми Господеві не зробили. Оце важливо зрозуміти. Для багатьох з нас духовність, побожність зводиться до того, щоб просто уникати зла, не робити нічого поганого. І дуже часто люди приходять до сповіді і навіть немає що сповідатись, бо ту заповідь не порушила, ту заповідь не порушила, того не зробила. Але себе постійно потрібно запитуватися, а власне, що я зробив доброго? Бо людина немічна, людина грішна, людина помиляється і спотикається. Кожен з нас. І це можна виправити. Зло завжди можна перекрити добрим вчинком. А як можна виправити те, чого ми не зробили? І тому вже вчителі Ізраїля навчали, що Бог буде судити людину не по тому, що вона зробила поганого, а по тому, що вона могла зробити доброго і не зробила. Бо то добро, яке ми не зробили, як ми це виправимо? І тому є дуже важливо. Вся наша духовність, вся наша побожність повинна не обмежитись тільки до зберігання заповідей, просто до уникання зла. Ні. Зло зазвичай в таких випадках перемагає. І ми це з вами можемо бачити. Коли більша частина християн просто не роблять зла, це мертві християни. Такі самі побожні, як ті, що лежать на цвинтарі, спочивають у Бозі. Бо справжнє християнство – це творення добра, це творення діл любові, причому любові безкорисної.
Звичайно, ми десь в глибині душі вважаємо себе всіми добрими, добрими християнами, бо насправді ми вміємо пошанувати друзів, ми дбаємо про своїх дітей, про своїх батьків і навіть пам'ятаємо про свою відповідальність за державу, за наше воїнство. І тут є дуже важливе наступне. Подальші вірші нас запитують, а наскільки ми це щиро робимо, що насправді нами рухає, яка закваска, що нами рухає, коли ми робимо добрі діла. Так, ми можемо з вами сказати, що ми дбаємо про друзів, але дуже часто за нашою дружбою стоїть бажання скористатись, бажання одержати немовби назад. Знаю, що ми найбільше ображаємось не на тих людей, які зробили нам кривду. Ми найбільше, на жаль, ображаємося на тих людей, для яких ми зробили дуже багато добра, але не одержали вдяки. Ми більше ображаємося на людей не за те, що зробили вони нам поганого, а за те, що вони не зробили нам того доброго, що ми очікували, що ми думаємо, що заслуговували. І ось оцей людський досвід він показує, що насправді в багатьох наших добрих ділах, в ділах супроти ближнього, супроти держави, просто заховане оце бажання взяти назад, взяти з відсотками. А чим ми тоді в дійсності відрізняємось від тих грішників, яких осуджуємо? Чи ми насправді вміємо любити? Про це сьогоднішнє Євангеліє. Я думаю, що кожен з нас сьогодні зранку, вставши, подивився до дзеркала. Подивитися, чи з лицем все гаразд, чи добре виглядаємо, чи нічого не треба поправити. І ось оцей євангельський уривок – це немов би те дзеркало, в яке ми з вами повинні подивитись. Подивитись, чи все з нами гаразд, чи ми насправді є учнями Христовими, чи ми насправді живемо за Його словами, чи себе обманюємо і інших. Що нами насправді рухає зараз? Зокрема, ці слова, які ми з вами почули, є актуальні зараз, в часі виборів. Перед виборами всі стають діяльними, всі стають жертовними. І дуже часто ми можемо побачити, як за тим меценатством, за тими пожертвами ховається все ж таки інтерес взяти назад. І чим ми тоді відрізняємося від грішними? Хіба щира та любов, яка насправді не любов, а свого роду вигідне вкладення капіталу? І тому є дуже важливо не просто те, що ми робимо, але оце чесна відповідь на запитання, чому ми це робимо.
І оці запитання собі вартує час від часу завдавати, бо легко себе обманути. Так, ми на молитві не раз кажемо: Господи, помилуй мене грішного, але в глибині душі ми віримо, що ми правильні. В глибині душі кожен з нас десь є переконаний в тому, що він добрий, щирий і так далі. І саме тому сьогодні кожного з нас, зокрема, Господь питається, що нами рухає, що тобою, мною рухає, чи ми врешті-решт вміємо любити? Бо справжня любов – це коли я забуваю про себе. Справжня любов – це коли я не думаю одержати назад. Справжня любов – це немов би дар, коли я дарую, не вимагаючи нічого назад. Звичайно, прикро і боляче усвідомлювати, що мало хто з нас є здатний на таку любов. Бо насправді багато у нас того егоїзму, гордості, самолюбства, але бодай старатися, бодай просити Господа, помилуй нас грішних, нездатних любити. Дай нам хоч трошечки тої любові. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам говорить, найбільша нагорода за наші добрі вчинки, вона буде полягати не у славі від людей чи в подяці, чого ми дуже, на жаль, часто потребуємо чи очікуємо, а справжня нагорода – це бути дитиною Божою. Правда? Ось як дитина, вона так чи інакше має на собі риси свого батька, вона в чомусь його наслідує, так само справжнього християнина пізнається по тому, чи він є дитина Божа, тобто, чи він вміє бути милосердним, як і Отець милосердний. І найбільша нагорода, яка може бути для християнина, це бути отою дитиною Божою. Це оця радість від спілкування з Небесним Отцем. І тому є дуже важливо жити так, щоб оці риси нашого Небесного Отця проявлялись у нашому житті, щоб насправді оце батьківське милосердя проявлялося в наших вчинках, тобто батьківське, тобто нічим не зумовлено, яке не шукає вдяки, яке не шукає похвали, яке просто любить. До речі, цікаво, що і в арамейській мові досконалий і милосердний – це то саме слово. В грецькій мові це два різних слова, але коли Господь навчав, то на його мові, на тій, які він проповідував, досконалий і милосердний – це те саме слово. Бо в дійсності досконалість полягає в людяності, а людяність – це бути милосердним. І коли людина є милосердна, коли її вчинки, коли її пожертва просякнуті саме тою любов'ю або старанням любити, бо насправді багато нас обмежує, Тоді ця людина насправді є досконала і проявляє в собі цей образ Божий, стає дитиною Божою. І ось хотілося, щоб оце сьогоднішнє Євангеліє, воно було не просто тим дзеркалом, до якого ми повинні досить часто заглядати, але хотілося, щоб це сьогоднішнє Євангеліє було, знаєте, тою скалкою, яке би не дало нам заснути, яке би не дало нам себе обманювати. Щоб це Євангеліє стало для нас постійним поштовхом. З одного боку перевіряти себе, а з другого боку творити добро, бо часу дуже мало. Часу дуже мало, і тому треба спішити творити добрі діла, щоб стати дітьми Божими. Нехай так буде. Слава Ісусу Христу!